Бережани, каплиця Святої Трійці. У тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертому році на замковому дворі було споруджено каплицю Святої Трійці, яка з часом була перетворена в родинну усипальницю Синявських. Будова була вишукана і поєднала у свої форми архітектурні стилі готики, ренесансу та бароко. Після першого поділу Польщі у тисяча сімсот сімдесят другому році замок опинився у Австро-Угорщині. Тоді було розібрано верхні поверхи веж, зруйновані вали і земляні бастіони на вимогу австро-угорської влади. В костелі було відкрито горілчаний магазин. В палаці розмістилася броварня. Частину предметів мистецтва, архів і деякі родинні реліквії вдалося вивезти і врятувати Чарторийським. Все інше було розкрадено і знищене австро-угорськими вояками після передачі замку під казарми.